Вітання аграріям! На календарі 19 липня, а ми вже готові підвести підсумок ріпакових жнив. І я сьогодні зробила, знаєте, такий аналіз з тих господарств, з якими я працюю, які я консультую, для того, щоб пройтися по технології вирощування ріпаку і звернути увагу на ті ключові моменти, без яких не було би того результату, який ми отримуємо. В цьому році у нас середня урожайність по господарствах від 4 тони до 4,9. Навіть 3 у нас ніде не мількнуло. Тому я вважаю, що це хороші показники, тим більше в умовах цього року це хороші економічні показники, тому що ми максимально намагалися якби оптимізувати технології вирощування ріпаків, тому що не було зрозуміло, яка буде ціна, і ми десь відштовхувалися, знаєте, від тої ціни там в районі 14 тисяч гривень, яка була минулого року. В цьому році ціна реалізації від 18 900, 18 500, як то, і до 21 тисячі гривень ті господарства, з якими я працюю, по такій ціні реалізовую. 4 тони по такій ціні. Ви всі вмієте прекрасно рахувати, тому я дуже вдячна тим господарствам, які зі мною працюють. Я дякую вам за довіру, я дякую вам за те, що ми, знаєте, крок за кроком проходили практично рік у полі кожен день з вирощування ріпаку. Були різні ситуації, тому що, знаєте, не буває так, коли все дуже гладко, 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 бах, 4 тони там, чи майже 5 тонн. Так не буває. В процесі вирощування якби виникає дуже багато питань, дуже багато переживань, дуже багато рішень, які треба приймати. Але я дякую, що ви прислухаєтесь, я дякую, що ми разом даємо такий результат, про який я сьогодні, знаєте, можу говорити. І знаєте, дуже, дуже круто, що я зараз, знаєте, оці емоції відчуваю, що я дуже задоволена результатом, що стосується на сьогоднішній день по підсумку збору саме ріпаку. Дивіться, в моїх господарствах ми переважно працювали, у нас не було багато гібридів, тому що я вибирала гібриди, які достатньо інтенсивні, але навіть при бюджетній технології можуть дати хороший результат. Тому це були два гібриди компанії від Задбао, Кларус і Граф, це були від Лідеа Ритмо, це було від Декалбу Exceptions. Тобто це достатньо хороші, круті гібриди, але з ними можна добре працювати, вони добре піддаються ріст регуляції, вони не мають такого, знаєте, такого дуже стрімкого, прям дуже стрімкого наростання восени, це легше в регулюванні, але потім навесні мають швидке відновлення вегетації, що нам сприяє. Ось, і таким чином, тобто це такі були основні гібриди, з якими ми працювали. Що стосується, дивіться, почну з того, що дуже важлива під ріпак підготовка ґрунту. І від того вже від підготовки ґрунту залежить дуже багато вірніше, <laughs> залежить великий відсоток нашої врожайності. І під ріпак, якщо ми маємо достатню кількість вологи, звичайно, ми можемо зорати, ми можемо зробити рихлення, можемо зробити глибоке дискування, звичайно. Але те, що я бачу, то що найкращий результат все-таки дає, ну, в нашій зоні, при наших умовах зволоження, все-таки дає рихлення ґрунту. І потім коренева система, вона собі хороша, потужна, стрижнева, проникає в ґрунт, пряменька і добре розвивається. Це один момент стосовно основного обробітку ґрунту під ріпак, і другий момент передпосівний обробіток ґрунту, тобто поле має бути чим дрібногрудкуватіше, тим краще, тому що насіння ріпаку дрібненьке, і йому потрібно попасти в нормальне насіннєве ложе, щоб добре прорости. Це дуже важливі моменти, щоб не зробити собі помилок на самому початку вирощування, тому що, знаєте, мені здавалося, що вже всі вирощують ріпак, ну що тут такого? Але в мене є співпраця з господарствами, які або його не вирощували, або вирощували, але не було результату. Тому от зараз, знаєте, уже ще тільки от середина липня, а я вже завела папочку 2025 рік і вже почалася розробка технологій, вже фактично під вирощування, під урожай 2025 року. І це, так, знаєте, завжди оце створення папки для мене такий переломний момент, що я розумію, що так, ще тут, знаєте, багато може бути проблем з тими культурами, які в полі. А тут ми вже вступили в новий 2025 агрономічний рік. Тому якби всі живуть в новий рік у них 1 січня, <laughs> а у нас уже почався новий агрономічний рік. Ось, повертаючись до нашої технології вирощування. Далі, терміни посіву. Я просто, знаєте, вибираю такі ключ, іду по технології, вибираю такі ключові моменти, на які просто, ну, максимум уваги протягом <laughs> всього періоду вирощування. Терміни посіву. Якщо у вас невелика площа і ви можете вкластися в оптимальні терміни, при тому по можливості вловити опади, то не треба спішити. З 10 серпня по 20, 25, я би сказала, серпня, це ті умови, коли ми спокійно можемо знайти сприятливі погодні умови і висіяти ріпак, щоб отримати дружні сходи. Бо на ріпаку часто буває така проблема, що посіяли, нема опадів, довго не сходить, таке буває. Що стосується 24-го року, то всюди в нас ми посіяли, проходили дощики, сіяли у вологий ґрунт і отримали дуже хороші, дружні, рівномірні сходи, і це теж впливає нам на урожайність.
Що стосується норми висіву, знову ж таки, вона буде регулюватися від того, яка ширина міжрядь, які терміни посіву, який гібрид. При ширині міжрядь, скажімо, 15 см, ми висіваємо 450-500 тисяч насінин. Мінеральне живлення. На нього звертаємо велику увагу, тому що ріпак – це та культура, яка без добрив не дасть врожаю. Тому в наших господарствах, з якими я працюю, ми вносили, в більшості випадків це були добрива Тімак, які містять там азот, фосфор, калій, крім того, у своєму складі містять стимулятори, ми про це вже не раз говорили, що теж дуже важливо, і містять сірку. На сірку звертаємо теж особливу увагу, тому що якщо ми хочемо 4-5 тонн збирати ріпаку, на одну тонну ріпаку потрібно там 10-15 кг сірки, тому собі розраховуємо, що нам 50-60 кг сірки в фізичній вазі нам потрібно покласти на кожен гектар. Тому вносили добрива в рядок при посіві в нормі 150 кг на гектар. Тобто, якщо ми маємо там в 100 кг 20% сірки, значить маємо 20 кг. Якщо ми внесли 150, то ми вже внесли 30 кг сірки з осені. І потім, я трішки забіжу вперед, що потім, де ми ще можемо додати сірку, ми її додаємо при підживленні по мерзлоталому ґрунті, ми даємо сульфат амонію. При внесенні сульфату амонію в нормі 150 кг на гектар ми отримуємо ще 36 діючої речовини сірки, отже 36, там 30, 66 діючої речовини. Звичайно, можна там десь, ну, вже дивитися, регулювати, але це та кількість, яка принаймні от у 2024 році та й попередні роки забезпечувала нам хороші результати. Тому обов'язково звертаємо увагу на сірку і контролюємо цей момент. Що стосується ґрунтових гербіцидів, то застосовували ми дві схеми: кломазон плюс пропізохлор і бутізан стар. Ділили ці схеми, використовували в різних господарствах по-різному, тому що там, де немає капустяних бур'янів, ми спокійно можемо використати кломазон плюс пропізохлор. Де є капустяні бур'яни, які відносять до однієї родини з ріпаком, там використовували бутізан стар, щоб проконтролювати і гірчицю, і редьку, і інші бур'яни капустяні, які можуть з'являтися в посівах ріпаку високорослі і конкурувати з ним. Звичайно, що ми звикли, що оця гірчиця, вона зацвітає з осені і через зиму вона собі вимерзає, і на весну ми маємо чисте поле. Але такі тепер зими, що навіть якщо були в нас морози, то падав сніжок, це дуже добре для ріпаку, <laughs> але з іншої сторони це не дало вимерзнути гірчиці. І та, яка цвіла, та вимерзла, а та, яка війшла в зиму в фазі розетки, вона не вимерзла і навесні собі продовжила вегетацію. Але ми доберемося до весни, і я розповім, що ми з нею робили. Ось, значить, з ґрунтовою схемою розібралися. Наступне внесення, воно відбувається вже у фазі там 3-5 листочків. Даємо регулятори росту, даємо інсектициди, даємо бор, комплекси мікроелементів, pH-коректори. При тому пам'ятаємо, що обов'язково, коли ми даємо бор з лужною реакцією, ми обов'язково контролюємо кислотність робочого розчину, тому що може тоді не все не допрацьовувати. Якщо ми зробили лужну реакцію, значить, відповідно, може не допрацьовувати. Тому обов'язково цей момент пам'ятаємо і контролюємо. Вносили, значить, що стосується фунгіцидів, на ріпаку ми працюємо в основному, це, ну, оригінальні хороші фунгіциди, інсектициди можуть бути різні, ми багато працювали в цьому році і Канонір Дуо від АХТ, і Оперкот Акро від Хімагромаркетингу. Добре, ну, практично ідеально працюють препарати, внесли і проконтролювали шкідників. Тому, звичайно, кожен собі обирає, що йому до вподоби, але я говорю про те, що ми вносили, і що працює, що не працює, якби теж відкрито говорю в даному випадку. Якби інсектициди дуже добре працювали. Далі наступне внесення. Інколи ми розділяли, інколи воно було прив'язане до ось цього першого внесення. Це ще треба поборотися з падалицею зернових культур. Знову ж таки, вносили хізалофопетил в нормі 0,8 літр, залежно, знову ж таки, яка ситуація була в полі. Це був і Ореол Максі, і Норвел Екстра, ті самі компанії <laughs> АХТ і Хімагромаркетинг. І не було потреби в нас переплачувати, жодного негативного впливу на рослини ріпаку я не відмічала, тому вже от технології 25-го року спокійно якби їх вводимо і працюємо. Тому десь ми оце внесення ми прив'язували до першого або другого внесення регуляторів, де не можна було прив'язати, це просто було окреме внесення. Притому пам'ятаємо, що не можна, якщо ви плануєте вносити фосфорорганіку на ріпак і вам треба внести протизлаковий гербіцид, цих дві групи гербіцидів не поєднуються, їх вносити не можна, тому на це теж звертаємо увагу. Наступне внесення у фазі уже, це було в нас десь 8 в середньому листків, ну 8-10, проводили ще одну регуляцію росту. Ми проводили її все-таки карамбою турбо. Я знаю, що багато хто каже, що це жорстко, це не можна, це неправильно. Працює. Можна, звичайно, трішки, знаєте, лайтовіше зробити, тобто там пів літри дати карамбу і додати тебуконазол, але ми працювали 0,8 карамби турбо і нормально зрегулювали, в нас рослини увійшли в зиму практично в ідеальному стані. Більше там, напевно, 90% рослин мали кореневу шийку більше сантиметра, тобто була довга осінь, і дуже добре рослини розвинулися і в хорошому стані ввійшли в зиму. Що стосується цих гібридів, от про що я говорила на самому початку, що цього двохразового внесення нам було достатньо, вони не переростали. Вони добре відкликалися на ріст регуляцію, двохразове внесення і все. Знаєте, я також виїжджаю в господарство, мене запрошують, з якими ми не працюємо, але якісь точкові моменти, якісь проблемні точкові моменти, коли виникають. І дуже часто я бачу в технології вже заплановано, наприклад, там посів, хай буде 10 серпня, а заплановано 3-4 разове регулювання вже з осені. Звичайно, що інколи так складаються умови, що ріпак просто росте, жне, і треба тоді жорстко зупинити його. Тоді, ну, я розумію, що таке може бути, звичайно. Але при такій, знаєте, при цій технології, яку я розповідаю, ми все робимо плавно, ми все робимо, знаєте, виважено. І завжди в технологію я для початку закладаю двохразове внесення, підбираючи під це гібриди і всі інші моменти, елементи. І, звичайно, що цього достатньо. Не треба так, знаєте, той ріпак валити і валити, тому що потім оце теж має вплив на урожайність, на відновлення вегетації навесні. Тому, як правило, двохразово вистачає. Дивіться, треба дивитися в полі. Вистачає – окей, не вистачає – вносимо. Але <clears throat> при плануванні ми робимо, ну, напевно, в 95% випадків вистачає нам двохразового внесення. Далі перезимували ми, знаєте, не без переживань, тому що десь трошечки були морози, але добре, що перед тим впав сніг, тобто ми добре перезимували, все окей. По мерзлоталому ґрунті робили ми підживлення. І тут теж важливий момент, тому що різні компанії, звичайно, роблять по-різному, але в тому, що ми переконалися, випробували і те, що працює, і я і на 25-й рік це планую, бо не бачу змісту міняти, звичайно ж, тільки погодні умови якби можуть впливати. Ми вносимо всі азотні добрива по мерзлоталому ґрунту. Я вже вам говорила, що для того, щоб було достатньо сірки, ми вносимо сульфат амонію. Як правило, в нормі це може бути 100 кг, може бути 150. Знову ж таки, дивимося, що ми дали на початку, як виглядають ріпаки. У більшості випадків це 150 кг на гектар. Ми даємо селітру 150 кг на гектар і даємо карбамід 200 кг на гектар. Це може варіювати ці норми плюс-мінус. У підсумку це виходить 126 кг діючої речовини азоту.
На померзлоталому ґрунті. І ми так внесли одне добриво, пішли внесли друге добриво, пішли внесли третє добриво. І тому що потім навесні може бути, інколи ми залишаємо селітру на там внести вже при відновленні вегетації, вже туди десь, скажімо, там березень місяць чи початок квітня. Але інколи може бути нестача опадів, а селітру обов'язково треба вносити. Та й будь-які добрива треба вносити під дощик для підживлення, для того, щоб вони проникли в ґрунт і попали до рослинки. Може бути, наприклад, вже почалися багато польових робіт, і ми не встигаємо внести. Тому, але в цілому, знаєте, хочу сказати, що все-таки в такому вигляді воно краще працює. Ми внесли і все, більше ми з підживленням на ріпак не ліземо. У мене це працює, в багатьох господарствах це працює, тому можете собі скористатися, побачити, що воно дає собі такий хороший стартовий ефект. Рослина відновлює вегетацію, забезпечена азотом, вона собі вегетує і все в неї добре. Тепер весна. На початку квітня відбулося дуже швидке наростання позитивних температур. Уже 9 квітня ми мали початок цвітіння, вірніше. Я отут вставлю, у мене якраз, знаєте, готуючись до відео, я переглядала, згадувала, що в нас відбувалося протягом року. І от відміточка, що 9 квітня в такому стані в нас були ріпаки, в той період вже в нас пішли шкідники. І це було в нас перше весняне внесення, на яке ми давали або тебуконазол, або знову ж таки карамбу, або альтерно. Дивіться, тут все залежало від того, в якому стані були посіви. Тобто, якщо ми бачили, що дуже швидко йде наростання вегетативної маси, у нас там все прекрасно, ми давали карамбу турбо для того, щоб добре цю архітектоніку зрегулювати. На окремих полях, де трошки менші були ріпаки, ми давали альтерно, яке має меншу ріст-регулюючу дію, але має більшу таку захисну дію від хвороб. Тому що ми знаємо і розуміємо, що ці всі, коли я говорю регулятор росту, це все діючі речовини, фунгіцидні діючі речовини, які в тому числі нам захищають і від хвороб, але крім того регулюють рослини. Ну і звичайно, були господарства, де на окремі навіть поля ми вносили тебуконазол, тому що цього було, в принципі, достатньо. Звичайно, що туди входив бор, туди входив інсектицид, стимулятори росту, не забуваємо про pH-коректори. І отаке в нас було перше внесення, це були такі, знаєте, перші квіточки, бутонізація, перші квіти. Далі у нас пішли приморозки. І це було теж, знаєте, дуже хвилююче, переживаюче. Дуже часто в нас планується на весну хоча б трьохразовий захист. Тобто це там відновлення вегетації, потім початок бутонізації, початок цвітіння, середина цвітіння. Інколи ще виникає потреба, якщо в нас є шкідники, уже коли сформовані стручки, але є насіннєвий прихованохоботник чи комарик, тоді ще вносимо туди.
В цьому році в нас перше внесення в більшості господарств це було оце бутонізація вже фактично. І наступне внесення було середина цвітіння. Був період, коли ріпаки собі цвіли, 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 вони достатньо довго цвіли. Але було дуже зниження температури і шкідників не було. І в багатьох господарствах якби теж виникало таке бажання, що це оце той період, коли треба вносити, я йду вносити. Неважливо, там є шкідник чи нема, от по технології прописано. Ні, дивіться, кваліфікований агроном завжди вам підкаже, робити чи не робити. Звичайно, що це треба бути в полі, це треба робити обстеження, це треба брати відповідальність на себе. Але обстеження, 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 тому що витрати ми теж якби рахуємо, і це не маловажний елемент технології. Тому ми оце середнє внесення, друге внесення інсектицидне, ми його пропускали і вже туди вносили в середині цвітіння, при тому, що на той момент теж не було багато шкідників, але профілактично спрацювали, значить, вносили від шкідників, вносили або піктор, або пропульс, тобто хороший фунгіцидний захист робили. Піктору в нормі там пів літра на гектар, пропульсу в нормі 0,85 літра на гектар, і це нам дає хороший захист і від фомозу, і від альтернаріозу, тобто від таких основних хвороб, які можуть вражати ріпак уже в другій половині вегетації. Ще повертаючись, я забула ще один момент стосовно капустяних бур'янів. Дивіться, навесні були окремі поля, де були капустяні бур'яни, але потім ті приморозки, що пішли, вони нам їх притупили. Але суть не в тому. Суть в тому, що з ріпаком весь гербіцидний захист мав би бути закінчений, вірніше, початий і закінчений осінню. Все, що ми носимо в більшості випадків, це мій досвід. Я знаю, що багато при потребі треба вносити. Звичайно, навесні, якщо є потреба, ми вносимо гербіциди і забираємо бур'яни. Але оскільки в цьому році дуже швидке відновлення вегетації, і дивіться, приходите на поле і дивитеся, а які бур'яни. Якщо це низові бур'яни, які не ростуть високі, значить ріпак швиденько стартане, він їх приглушить, їх і слід простине. Якщо це, наприклад, та сама гірчиця, яка потім може вилізти, і ми в полі бачимо, що знаєте, цвіте ріпак і цвіте гірчиця білим, то, звичайно, тут же кожен буде собі приймати рішення, але це достатньо така, у мене десь є відео на цю тему, не буду зараз на цьому багато зупинятися. Але це достатньо така схема, яка може вдарити по голівці нам ріпаку. Тому, ну, фактично, ой, До мене щось залетіло в гості. Трішки мусила перерватися, тому що залетів отакий великий джміль. Хто не вірить, то він був <laughs> отакий. Ось, випустили ми його на волю. Природа, знаєте, природа, вона робить своє. Продовжуємо. Тобто, стосовно бур'янів, ви зрозуміли, якщо це низові бур'яни, точно не треба робити. Якщо це бур'яни, які можуть потім вирости вище за ріпак, тобто дивимося, але краще цього не робити. Все це краще зробити з осені, і тоді я кожного року відмічаю вищу урожайність. От в цьому році ми ніде не робили навесні. У мене було, <laughs> знаєте, тепер, коли я розмовляю з одним фермером, збирає 4,5, 4,7 тони з гектара ріпаку, гібрид граф. І я йому просто нагадую, кажу, а згадайте ви таке, а згадайте ви таке, а згадайте, скільки, розумієте, отих дзвінків, все, у мене все пропало, у мене все пропало. Типу, і, ну, розумієте, я кожного разу пояснюю, звичайно, що це моя робота, але я пояснюю, що дивіться, ми цього робити не будемо. Всі обробляють від шкідників, ми не будемо робити, тому що нема шкідників, ну для чого робити? Все, мені треба, в мене бур'яни в ріпаку, я буду вносити, давайте вносити гербіциди. Ми не будемо вносити гербіциди. А ні, я хочу внести гербіциди. Ні, ми не будемо вносити гербіциди. Знаєте, і тепер оце все згадуючи, коли вже все добре, коли, знаєте, вже є хороший підсумок, ми вже, звичайно, з цього сміємося. Але я кажу, ви розумієте, наскільки це завжди, ну, стресово? А він каже, ну, дивіться, перше, в мене стрес, я це бачу, в мене стрес, я дзвоню до вас, ви мене або заспокоюєте, що це нічого, або даєте рішення, що з цим робити. Каже, об'їжджаємо поля, приймаємо рішення. Каже, і все, і мені стає легко, спокійно, каже, я можу <laughs> далі працювати. Тому якось так і працюємо. Що дуже мене дивувало і позитивно дивувало, знаєте, тому що були достатньо сильні приморозки, і кожного разу виїжджаючи, і ці приморозки були до 15 травня, а на той момент у нас ріпак уже був сформував стручки і вже були всередині насінинки, і кожного разу, виїжджаючи на поле, я дивилася, це розривали ми ці стручки, дивитися, чи там живі насінинки, тому що, звичайно, при таких приморозках може таке бути, що є стручок, утворилася насінинка, а всередині вона могла підмерзнути і могла не дати врожаю. Але кожного разу, виїжджаючи там приморозок на другий, третій день, виїжджаю на поле, дивилася, спостерігали, значить, стручки утворювалися, насінинки не страждали, і в результаті маємо те, що маємо, маємо прекрасний, чудовий результат по ріпаках. Далі, я вже, напевно, казала про те, що на момент, ну, у мене просто гості за гостями, ще одна бджілка залетіла, ну, сподіваюсь, вона не буде мені мішати. Ще один момент, що на момент дозрівання ріпаку у нас, знову ж таки, не було шкідників, і ми це внесення пропускали, не було цього внесення, тому все добре. Що стосується десикації, 50 на 50, тобто були поля, де ми робили десикацію, були поля, де ми не робили, робили декватом. Було достатньо жарко уже. На третій день вже починали жнива. Була ще інша проблема, десь виникала, що починали збирати і вологість 5%, а це впливає і на олійність, але потім, коли це насіння потрапляє на купу, воно трішечки набирає вологості і показники вирівнювалися, і все ставало на свої місця. Тому ось такий підсумок сьогодні по господарствах, по технологіях вирощування ріпаку. І, звичайно, знаєте, те, що я бачу, що крок за кроком, планомірно, кожному своє, кожному полю своє, кожному господарству своє. Тобто дивимося, що у нас робиться в полі, і від того вже підбираємо, коректуємо технології. Звичайно, що з тими господарствами, з якими ми працюємо вже там по декілька років, вже якась вимальовується технологія, вона міняється, тому що якісь продукти нові появляються, щось погода нам коректує, але вже, знаєте, можна там на 80-90% якби зробити технологію, яку ми втілюємо. З новими господарствами буває трішки складніше, тому що не завжди та історія, яка передається, вона відповідає <laughs> тому, що відбувається в полях, бо тому що у кожного, знаєте, якби своє око, і кожен бачить ситуацію під своїм кутом. Але ось таким чином, планомірно, крок за кроком, ми приходимо до чудових результатів по урожайності. Ну і в цьому році, звичайно, що чудових результатів по рівню рентабельності ріпаку. Тому ще раз дякую особливо моїм рідним аграріям, з якими ми кожен день на зв'язку. Я вам дякую, що ми цей рік, отак, знаєте, з такими прекрасними результатами по ріпаку закінчили і починаємо вже наступний. Ось така інформація на сьогодні. Я сподіваюся, знаєте, що хто вирощує ріпак, будуть якісь моменти корисні, на які ви, можливо, менше звертали уваги або не звертали, а вони важливі для того, щоб отримати хороший результат. Все на сьогодні, буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!